Раді вітати вас на конференції коду присутності Академії мільйонерів. І в нас така сьогодні дуже важлива, я б сказала, мега важлива, важлива тема – це технології миттєвої взаємодії з клієнтами. Адже без цього ні продажів, ні грошей точно не буде. Тому в нас сьогодні чотири неймовірно крутих спікера. Це така вишенька на торті була, да? Коли ми зрозуміли, що ми розвиваємо або себе, або свій бізнес певний, да, потім ми впевнилися, що ми його готові розвивати довгостроково і працюємо з власними усвідомленнями і власним брендом, да, що я саме те, про що я кажу. Потім ми розуміємо, як оце донести до людей, і отут зараз такі технології практичні, да, як оце все упакувати, так, щоб органіка – це саме а, узагальнене, оце все попереднє, да, і як це е, тех, технічно вже накласти на соціальну сторінку, щоб вона працювала за тебе, а ти встигав а, за нею, да, і ви працювали в гармонії.